А як заладували до вагонів, то до вагону заходив воєнний з переводчиком. А перевод був тільки з, з німецького на польський язик. Не було на українському язику, а на польський. І що він каже? Ви, я вам буду по-польськи говорив, бо так оригінал. Каже, ви jedziecie do Niemiec na robotę. Ochrony nie będzie, каже, nie będzie. Jeżeli ktoś z was ucieknie, my jego znajdziemy. Nawet w ten czas, kiedy wy się pod ziemię schowacie i tam go znajdziemy, каже. Ale on będzie, каже, przeklinać swoją matkę i swojego ojca za to, że go na świat stworzyli. Ну ви то зрозуміли? Зрозуміли. Так. І от так вони з вагона до вагона пройшли, і поїзд поїхав. Приїхали, я вже не пам'ятаю, де то було, ну в Німеччині. Там один вагон відчепили, а решту десь далі вони так порозвозили. І нас там в барак, в барак. І ми ходили там на стацію, така стація і нас до роботи, бо ми повинні були на желізну дорозі робити. Довго нас там не тримали. Десь так, я не знаю, тиждень чи дві неділі, отак було. Десь дві неділі. Ну я вже звідтам писав лист додому. Написав лист. І прийшло, значить, нашу ту всю бригаду, та й ще з інших заладували на поїзд, а то, знаєте, вже англічани бомбили Німеччину. Вже майже щодень літаки літали, сирени ті гуділи. То в сорок другому році. І то заладували на поїзд і звідтам завезли в місто Нюрнберг.